Тобто ви вкладали би сенс якоїсь тягучості і спадковості цієї боротьби за незалежність у цей національний меморіал, якщо б він буде? На вашу думку, які смисли повинні там бути?
Ну, мене сьогодні переконали, так, що цей меморіал війні за незалежність, це було правильно, тому що ми не можемо розглядати російсько-українську війну 14-го, я сподіваюся, 2023 року, так, запрограмую, Оптимістично, так.
Оптимістично.
Ми не можемо її розглядати ізольовано, і є купа речей, які закладалися в минулому, і ми просто не це не ізольована подія, це не раптом щось таке трапилось, і Росія напала на Україну. Воно було прогнозовано. І ця бомба була закладена ще на початку ХХ століття.